Ольг, арт Народная творчество embroidery вышивка a wreath венок a вышиванка an embroidered shirt вышиванка a pattern. Візерунок. Ornament. Ornament. A painting. Розпис. Картина. A jug. Глечик. A rug. Fence. Завдання один. Look and count. Подивись і порахуй A rug. Priests, jugs, water fences, painted houses, Zavdania, Dwa. Look and write the words. Подивись на цифри на малюнках ліворуч і напиши слова. Завдання три. Connect the letters and make the words. З'єднай літери та утвори слова джаг різ паттерн.